Всім привіт! Під одним з моїх попередніх відео, де я демонстрував, на свою думку, вигідні способи покупок ножів за кордоном, було доволі багато цікавих та корисних коментарів, які я вирішив зібрати та скопіювати в цьому відео. Сподіваюсь, це відео буде корисне для вас. Перше, що радило багато користувачів, це змінити торгового посередника з Нової пошти шопінг на Міст Шопінг через ряд переваг. По-перше, він дешевший. По-друге, час очікування практично той самий, що в Нової пошти. По-третє, тут є кілька сервісів, які дозволяють суттєво економити порівняно з Новою поштою шопінг. А саме те, що тут можна групувати посилки. На Новій пошті механіка яка? Ти робиш одне замовлення, отримуєш один трек-номер, і цей трек-номер конвертується в український трек-номер. І ти платиш мінімальну суму за кожне замовлення, яке становить з Америки $8 плюс страховка. Ця вартість еквівалентна вазі пів кілограм. А що є Міст Експрес? Міст Експрес є групування. Тобто ти можеш взяти кілька відправлень, згрупувати в одне та відправити його в Україну одним цільним відправленням, обходячи ці умовності, і заплатити в рази менше, коли ти замовив кілька з кількох магазинів. Це що стосується самого посередника. Серед сайтів найчастіше радили сайт Atlantic Knife. Сайт доволі олдскульний, він не настільки зручний, як Blade HQ в питанні фільтрів, але він має інші переваги. Основна його перевага – це те, що тут відсутній податок на покупку всередині США, плюс тут доволі низькі ціни на ножі. Крім того, тут проходять акції. Ось як зараз. Заходиш на сайт і одразу банер про те, що є промокод MicroDeal на останні майкротехи з цього року. Переходиш за посиланням, бачиш Microtech MSI за $176. $176 це вже дешевше, ніж в Україні в будь-якому ретейлері. Але використовуючи цей промокод на чекауті, ти отримуєш суму $156. Це прекрасна сума, тому що якщо перевести її в євро, це менше ніж 150. Це означає, що ти не платиш ніякі податки за розмитнення. І на виході отримуєш ніж за $156 плюс $7 на доставку. Якщо перевести це в гривні, це 7 тисяч. У нас в Ibis Microtech MSI на плейновому клинку коштує 13 тисяч. І навіть з знижкою 15% це все одно на $100 менше, ніж на сайті Atlantic Knife. Отже, наступний сайт, який вже я знайшов сам, це сайт eKnives. Що цікаво в ньому? В ньому цікаво, що після реєстрації ви отримаєте купон на $25. Тобто перша покупка в цьому магазині коштує на $25 дешевше. Крім того, тут також немає податку і також безкоштовна доставка. Ціни тут не такі цікаві, як на Atlantic Knife, але тут просто інший асортимент. Він більш орієнтований на якісь дорогі ножі.
Цей же Макротек тут буде дешевше і тут дуже багато ножів вже проданих. Кому цікаве щось таке семікастомне, можете зайти сюди, поглянути. Може, є щось, що ви давним-давно шукали. Це що стосується американських сайтів. Є ще третій варіант – це Європа. В Європі дуже багато людей радили Ламнію. Та тут вигідно купляти європейського виробника. Але є своя специфіка. Це доставка, яка складає $20 до України. Тут не потрібен ніякий посередник, вони відправляють напряму в Україну. $20 – це доволі велика сума за доставку. Плюс відправлення буде йти через EMS, а це означає, що прийдеться взаємодіяти з Укрпоштою. Мені особисто ця взаємодія не приносить ніякої радості душевної, тому я стараюся її обходити. Тут є багато також акцій, багато новинок, але доставка безкоштовна лише від 7 тисяч, повторюю. Тому тут, напевно, вигідніше або купляти кілька ножів, або купляти щось дороге, про що ви мріяли, і обійти безмитну зону буде доволі складно. Третій варіант – це сайт Бьокера в Німеччині. Яка історія тут? Тут є деякі прямо дуже цікаві знижки. Їх треба шукати, чекати, але вони приходять. Тут немає якогось там поділу на те, що американські ножі дорожчі чи американські ножі дешевші. Тут швидше історія як пощастить. Тим більше, що доставка через посередника з Німеччини дешевша. Вона буде складати в районі $5 на Міст-експресі, що вже дуже хороший варіант. Якісь варіанти я тут не підшуковував, я просто подивився, що плюс-мінус щось можна знайти, але чогось прям такого вигідного, як попередній MSI, я не знайшов. В коментарях було дуже багато питань на дві теми. Перша тема – для чого цим всім займатися, якщо ті ножі, які мене цікавлять, тут загалом виходять на $10 дешевше. Відповідь на це питання у мене дуже проста. Я не закликаю вас робити тільки так, як тут показано. Я просто даю вам ще один спосіб того, як перевірити ціну на ту чи іншу покупку. І тоді ви робите свій вибір. Звісно, коли різниця складає $10, немає ніякого сенсу чекати 2 тижні на той чи інший ніж. Але якщо різниця, як в попередньому випадку з MSI, складає $100, то я думаю, 2 тижні можна й почекати. Інше питання було про холодну зброю і про те, як все це проходить через митницю. У мене немає якоїсь однозначної відповіді на питання, але всі ми розуміємо, що світ не ідеальний і прям кожну посилку не перевіряють. Всі ми розуміємо, що це відповідальність кожного з нас сказати правильну ціну і правильно назвати товар, щоб на нього нарахували правильні мита. Звичайно, це все можна обійти. І тут же пощастить, не пощастить.
Я не є сторонником таких обманів, тому завжди вказую чесно. А стосовно того питання, як зрозуміти, чи цей ніж є холодною зброєю, ну, найпростіше подивитися, чи він продається в загальному доступі в Україні. Якщо продається, це означає, що його вже визнали як не холодною зброєю. Якщо ж він не продається, ну тут вже варто спиратись на здоровий глузд. Якщо ви купляєте якогось тісака більше метра і обоюдно заточеного, то напевно, що попаде він в холодну зброю. А якщо ви купляєте щось маленьке EDC-шне, то навряд чи це холодна зброя. І навряд чи у вас будуть питання з цим. Тому якось так. Дякую всім за увагу. Бажаю всім вигідних та приємних покупок.